Всім привіт, друзі! З вами я, Примак Борис, і сьогодні я вам розповім про цю картину "Кіт Вася з гарбуза". І буде п'ята частина виходити раніше чи ні? П'ята частина вийде, я вам обіцяю, що вийде п'ята частина на 510 підписників. П'ята частина вийде на оцю картину. Я буду малювати там, ота, показувати, усі номера розфарбовувати. П'ята частина вийде на 510 підписників. Чекайте п'яту частину та підписуйтесь на канал. Та ще викладу ще ремікси, подготовлены уже три ремикса сразу викладу, виложу на канал, коли буде 510 підписників. Ну що, друзі, підписуйтесь на мої канали Примак Борис, ота, та ще на мій телеграм-канал теж називається Примак Борис, та 225. Борис Примак 225 називається вот канал. Ну, короче, а в ТикТоке підписуйтесь на канал Український кот Вася та другий український кот. Вот так. Буде п'ята частина, я виложу прямо на 510 підписників. Чекайте п'яту частину. Ну що, друзі, всім гарного вечора. Всем удачи, всем пока. Ждите, будет новые ролики. Пока-пока. А еще скажу. Я вот часто я не могу снимать, прям часто вылаживать, потому что у меня вот занятия, уроки, уроков куча, вот куча уроков, я не могу часто выкладывать, но выложу, я обещаю, выложу на 510 подписчиков, обещаю, выложу продолжение про всю картину. Все, ждите новых роликов. Все, всем пока.